Вітаю у промову! Сьогодні говоритимемо про активну діяльність. Якщо з дієсловом діяти та з похідним іменником діяч усе зрозуміло, то з перекладом слів «задействовать» і діятельний можуть виникати проблеми. Слово задіювати Калька з російської мови. Відповідно, і дієприкметника задіяний в українській мові не існує. Коли йдеться про істот, слід вживати дієприкметник залучений, утворений від дієслова залучити. Наприклад, актори залучені у виставі. Студенти залучені до громадської діяльності. А слово діятель слід перекладати з опертям на контекст: може бути діловий, активний, зайнятий, старанний, невсепущий. Говоріть українською правильно та щиро беріться за щось.